Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє березня, неділя, і у неділю я пропоную вашій увазі програму «Від неділі до неділі». Програму про події протягом тижня у світі, які, на мою думку, варто ще раз згадати або нагадати. Отже, давайте разом подивимося, що відбувалося такого протягом цього тижня у світі, що варто ще раз нагадати і згадати. Неділя, шістнадцяте березня, Ізраїль. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив у неділю шістнадцятого березня, що звільнить голову внутрішньої безпеки Шінбет Ронена Бара за отам збільшення недовіри, за недовіру до нього. Но ця ситуація насправді, як пише преса, ну, вперше в історії, коли от непорозуміння між прем'єр-міністром і головою внутрішньої безпеки. Ну, потім ми побачимо, як розгорталися далі події, бо це достатньо така, на мою думку, цікава, цікава подія і новини, які пов'язані з цією подією. Понеділок, сімнадцяте березня, Канада. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні обрав своїм, своїми країнами для першого візиту закордонного Францію та Велику Британію. Ну, в понеділок він був у Франції. І це достатньо серйозний сигнал щодо того, як Канада хоче тепер уже диверсифікувати свої альянси та зміцнити свої зв'язки з Європою. Сполучені Штати Америки. Ірландську зірку змішаних єдиноборств Конора Макгрегора було запрошено до Білого дому. Він там зустрічався з Дональдом Трампом. Це було у День Святого Патріка, сімнадцятого березня. Ну, і як писала потім ірландська преса, це там ще дало підстав для того, що Макгрегор може балотуватися на виборах президента Ірландії, які відбудуться одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, в принципі, так згодом і сталося. Він уже потім у четвер таки офіційно заявив, що він візьме участь у президентських виборах. Вівторок, вісімнадцяте березня. Близький Схід. Після двох місяців крихкого припинення вогню Ізраїль відновив авіаудари по Газі. Починаючи з другої години ночі за місцевим часом, повідомила Аль-Джазіра. Ну і за інформацією на той момент там було вже загиблих не менше, ніж двісті осіб. Ну це насправді достатньо, я, на мою думку, ну, неприємний факт. І ми бачимо, що ситуація на Близькому Сході, вона ніяк не може дійти до миру. І я не виключаю, що це також і пов'язано із тими різкими заявами, які робляться адміністрації С Ш А Дональда Трампа. Тобто фактично ми бачимо, як по відношенню і до Росії, так по відношенню до Ізраїлю, як би хто там не відносився, але є моменти, де вже європейські країни і раніше, і зараз знову закликають Ізраїль до стриманості. Ну, далі також побачимо там цікаву заяву міністра оборони Ізраїлю.
Ну і у вівторок відбулася телефонна розмова між Путіним і Трампом. Ми про неї багато говорити, говорили вже, тобто детально я не буду зупинятися. Ми знаємо, що насправді вона ні до чого не призвела доброго для України. У Туреччині у вівторок університет Стамбула скасував диплом Екрема Імамогли, це мера турецького Стамбулу, який наразі є єдиним кандидатом від своєї партії на наступних президентських виборах дві тисячі двадцять восьмого року і серйозним опонентом його. До речі, мали бути на праймеріс у неділю, тобто сьогодні, двадцять третього березня, таки вже і офіційно висувати на, як кандидатом на президентські вибори. Ну, хочу зразу сказати, що в середу його було затримано, і не тільки його, там декілька десятків вже пізніше стало відомо, там різних представників і його партії, і республіканської партії, і бізнесменів, ну, їх там звинувачують у корупції та й зв'язками з терористичною організацією. Тобто, бачите, вівторок почали, в середу тут заарештували, і там потім були демонстрації, про які ми також згадаємо. Середа, дев'ятнадцяте березня. Відбулася телефонна розмова Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Я про неї згадую зараз тут, бо все-таки це у світі про це говорили, писали всі впливові іноземні засоби масової інформації. Ми також про цю тему, тему з вами говорили в інших програмах. Одне можемо сказати, що знову ж таки, на мою думку, моя, це моя суб'єктивна думка, для України і ця розмова нічого доброго не дала. Аби не було гірше. Ну, хочу зразу сказати, що сьогодні відбуваються е, в Саудівській Аравії знову друга, другий раунд, якщо можна так сказати, переговорів між американською і українською делегаціями. Я не знаю, там, скоріш за все, можливо, вони, ну, точно, що ми можемо десь прогнозувати і знати, що може бути підписана ця угода, угода е, про корисні копалини, так звана угода. Але знову ж, наскільки там була різна інформація, ніби це прерогатива все-таки міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Не знаю, чи буде він там у делегації. У Румунії вівторок Джордж Сіміон, лідер руху Альянс за єдність Румунії, став єдиним кандидатом на президентські вибори. Перший тур, який відбудеться четвертого травня. Там був Джорджеску Кіліан, ми пам'ятаємо, його були зняли, він переміг на перших виборах восени минулого року за те, що було втручання, зокрема, там звинувачення і Росія, він був такий проросійський, цей також представник ультраправих партій, він став єдиним. Ну і за соцопитування він і фаворитом, йому дають в першому турі близько тридцять відсотків. Ну, це насправді залежить багато, бо Румунія є таким стовпом так, для НАТО, стовпом ключ опорою такою і сусідом України. Ми пам'ятаємо, що Румунія там різні варіанти пропонувала, зокрема, щоб через територію Румунії йшла допомога, ті ж там бази можливих миротворчих військ, які будуть розташовані, розміщені в Україні, якщо буде досягнута угода про припинення вогню. Ми бачимо, поки що, ну, говорять про таке якесь ефемерне, там не бити про енергетичні інфраструктури. Ми знаємо після всіх цих заяв, які е, удари Путінська Російська Федерація завдала по Україні протягом цього тижня, буквально і сьогодні в ніч суботи на неділю, зокрема і в місті Києві. Четвер, двадцяте березня. сорокаоднорічну зімбабвійку Кірсті Ковентрі обрали президентом Міжнародного олімпійського комітету. Це сталося в четвер, двадцятого березня на курорті в Греції Коста Наваріно. Вона, до речі, стала першою жінкою на чолі Міжнародного олімпійського комітету і тим більше першою представницею африканського континенту. Ну, слід відзначити, там було сім, сім кандидатів, там був, були, зокрема, дуже відомі. І все-таки навіть у першому туру вона перемогла там, ну, з великою, з великою перевагою. Ну, побачимо, наскільки вона буде вправно, якщо можна так висловитись, менеджером Міжнародного олімпійського комітету, зокрема, по відношенню, мене особисто цікавить, думаю, ваш також, по відношенню до участі в Олімпійських іграх спортсменів з країни-агресор, тобто російських спортсменів. Ну, вона замінила на посаді німця Томаса Баха. В Ізраїлі, в Ізраїлі Кабінет міністрів в четвер проголосував за звільнення Ронена Бара, голови Шін Бет, це внутрішньої от, розвідки, внутрішньої служби безпеки. Е, ну, там наростало ну, е, несприйняття між Нетаньяху і Баром, як пише е, преса іноземна. Ну, зокрема, там його звинувачують сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, що був напад, що це його там провина. Ну, але підкреслюють засоби масової інформації і опозиційні політики, що також це пов'язано, це от зростання напруги тим, що Шін Бет почав займатися родичами, як пишуть, Нетаньяху, які мали там зв'язки з Катаром, тобто що, щодо можливого витоку секретних документів. У четвер також президент С Ш А Дональд Трамп підписав указ, спрямований на ліквідацію Федерального департаменту освіти. Він дав своєму міністру освіти Лінді Макмехон вжити всі необхідні кроки для того, щоб закрити департамент освіти. Ну, треба сказати, що вперше про це заговорили ще за Рональда Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, але це ніби що треба скорочувати ці витрати і бюджетні. Але зараз, ну, ситуація насправді виглядає достатньо, з моєї точки зору, не такою простою, як здається Трампу. Вже демократи заявили, і преса також, що насправді це компетенція Конгресу. Тобто я там не виключаю, що, як завжди, будуть судові процеси, як, до речі, от зараз, буквально на цьому тижні, також федеральний суддя штату Меріленд прийняв рішення, що е, от ця структура ефективності уряду, яку очолює Ілон Маск, що вона ймовірно порушила Конституцію там на різних рівнях, коли от вирішила, що треба закривати це агентство міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки ю ес ей ді. То побачимо знову ж, як буде далі продовжуватися і ця епопея стосовно і ю ес ей ді. П'ятниця, двадцять перше березня, в Німеччині Верхня палата парламенту Німеччини, це Бундесрат, більшістю дві третини з п'ятдесяти трьох голосів, вона представляє регіони Німеччини, затвердила оці, ну, я би сказав так, амбіційні інвестиційні плани, проект майбутнього през-, майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца щодо от переозброєння. Раніше вівторок це зробив Бундестаг. Ну, сподіваємося, що збільшення грошей для оборони самої Німеччини, переозброєння також і збільшить допомогу Україні. До речі, також було потім пізніше і прийнято рішення щодо додаткових трьох мільярдів євро для України дві тисячі двадцять п'ятого року. То це як, про це якраз і говорю. Про ці наслідки збільшують витрати європейські країни на себе, це дає можливість збільшити їм надання допомоги, як фінансової, так і військової. Ну і в Туреччині в п'ятницю на заклик опозиції десятки тисяч людей, протестувальників проти затримання мера Стамбула Імамоглу, вийшли в Стамбулі, Анкарі, Ізмірі та десятків інших турецьких міст. Ну, там були сутички, були водомети, був перцевий газ, то було все. Бо було прийнято рішення, щоб, ну, заборонити до двадцять шостого березня якісь там мітинги і протести. Близький Схід, міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив у п'ятницю, що Ізраїль захопить більше частин Гази та анексує ці землі, якщо Хамас продовжуватиме відмовлятися та звільняти заручників. Ну, тут я згадував про це раніше, я мав на увазі цей термін анексію, тобто Ізраїль собі вже публічно готовий говорити, що він анексує палестинські там території. Ну, це з приводу того відношення, яке я пов'язав з тим, що говорить і які заяви робить адміністрація Трампа. Тобто вони зараз по відношенню до Росії взагалі навіть і не говорять, що була якась окупація, якась анексія української території. От ніби мали захопити, повернути. Ну, про це, зокрема, зокрема говорив і цей головний переговорник Трампа Віткофф Стів. Про це дуже багато почали зараз у нас обговорення. Я думаю, що ми про це також з вами більш детально поговоримо на наступному тижні в якійсь з програм. Отже, слідкуйте і дивіться. І також Намібія, цікава, на мою думку, інформація, так, для загальної інформації. Перше президентом Намібії, Намібії стала жінка, це Нетумбо Нанді Даїтва, їй сімдесят два роки, вона представляє правлячу партію, яка от править з моменту незалежності. До речі, інаугурація в п'ятницю якраз також була приурочена до тридцять п'ятої річниці незалежності Намібії. Вона, до речі, стала перша президенткою жінка у Намібії і друга президент Жінка в Африці. Субота, двадцять другого березня, Близький Схід. Речник Фатх Маунтер Аль-Хаяк, ну, це партія президента Палестини Махмуда Аббаса, закликав Хамас, щоб вони пішли з влади, бо якщо вони не підуть, це загрожує взагалі існуванню палестинців. Ну, мова йде про ці вже початок знов відновлення і ударів, атак, і проти наземних операцій з боку Ізраїля. Там є претензії до Хамас, ми вже з вами згадували, що оце е, таке хитке, крихке перемир'я, воно фактично було вже порушене. І Ліван також, Близький схід. Ліванська Хезбола в суботу двадцять другого березня заперечила будь-яку причетність до ракетних обстрілів там півночі Ізраїлю. Там дійсно були, Ізраїль зразу відповів, вдарив по півдню Лівану. Ну, вони кажуть, що вони не, до цього не мають жодного значення, що це просто Ліва... Ізраїль хоче далі продовжувати захоплювати там і воювати з Ліваном. Ну і неділя, двадцять третє березня, у Китаї сьогодні прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, він зустрічався з керівниками великих багатонаціональних компаній, він зустрічався у Пекіні, він заявив, що його країна, тобто Китай, залишатиметься відданою правильному напрямку глобалізації в умовах зростаючої фрагментації світової економіки, ну, оскільки, звичайно, він мав на увазі цю торгову нову торгову війну з Сполученими Штатами Америки. І в Італії, Італії от після п'яти, п'яти тижнів перебування в госпіт... після госпіталізації п'ятитижневої, це, до речі, перша, як пише італійська преса, госпіталізація Франциска от під час його перебування на посаді папи Римського п'ять тижнів. Ну, все, він покинув лікарню Джемелі в Римі та повертається сьогодні, може вже і повернувся до Ватикану. Ну, сподіваюся, що ці новини, ці події, які я вам нагадав, будуть для вас цікавими. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!